Всім привіт! Вітаю вас на каналі njura pokazhe, мене звати Аня. І сьогодні ми будемо продовжувати тему, яку почали минулого разу. Це емоції і прикметники, якими можна описати людину. Але якщо минулого разу ми говорили про позитивні якості, то сьогодні будемо говорити про негативні. Але до цього хочу дати домашнє завдання по попередній темі, тобто позитивні прикметники, емоції. Я дуже раджу вам для того, щоб практикуватися, написати ті жести, які ви впізнали в коментарях. Я на всі коментарі відповідаю, всі коментарі дивлюсь, і мені вони дуже важливі. Тому поїхали! Все. Це були всі жести на домашнє завдання, а тепер перейдемо до нашої теми. Це негативні емоції, негативні прикметники, яким можна описати людину. Поїхали! Перші два слова, які я хотіла би показати, вони ніби нейтральні, але водночас для мене, наприклад, це дуже негативні. Перше – це байдужий, а друге – це нудний. Байдужість – це такий жест, він нагадує мені в спорті, наприклад, коли люди бігають або в футболі, то можна часто бачити, як люди роблять ось так, типу, щоб провітритись. І оце, оцей жест, це і є байдужий, байдужий, байдужий. А нудний виглядає ось так. Ми маємо, на що це схоже? На К трохи схоже, на літеру К. Ставимо до носа і ось так в бік опускаємо. Нудний, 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 нудний. Ось. Далі такі жести, як брехня і заздрість. Брехня виглядає ось так. Оцей, оцей жест маємо, і маємо руку, яка просто стоїть пласко, і робимо ось так. Оце брехня. Брехня. А заздрість виглядає ось так. Маємо знов ті самі три пальці. Я не знаю, як їх називати. Ось, маємо їх, ставимо і робимо ось так. Це заздрість, заздрість, заздрість. Я придумала, наприклад, таке речення, що у відносинах не можна брехати, тому що насправді це приводить до не дуже добрих наслідків. І покажемо ми це ось так. У відносинах не можна брехати. Ще раз. У відносинах не можна брехати. Далі такі трохи кіношні жести – це огидний і жахливий. Жах – це буквально німе кіно, знаєте? Тому що я вже казала, що жестова мова дуже емоційна, і там лице грає майже таку ж роль, як і руки, тому що з лиця ми читаємо всі емоції, чи людина сумна, чи вона зла. І тому, особливо в емоціях, коли ви це показуєте, то дуже важливо перебороти свою якусь сором'язливість, тому що людина має бачити емоцію з вашого лиця. Навіть якщо ви неправильно покаж... покажете жест, але зможете передати це ем... лицем, емоцію, то людина вас зрозуміє. Жах – це буквально німе кіно. Е, в німому кіно, наприклад, коли людина лякається, то це показується ось так.
Жах, жах. І це і є український жест до слова жах. Ось, жах, жах. Розкриті очі, емоції і руки ось так до лиця. Це жах. А огидний, уявіть, що у вас на футболці якась пляма, і вам вона дуже не подобається, і ви її намагаєтесь стерти, і це огидний, огидний. Середнім пальцем стираєте і ніби змахуєте. Огидний. Також це можна показувати двома руками, а можна і одною. Тобто може бути огидний, огидний, а може бути просто огидний. Ось. Для прикладу, я придумала таке речення, яке також про мене: я не люблю фільми жахів. Тобто я більше людина, яка там комедії, романтика, там, я не знаю, детективи, але не жахи. <laughs> І покажемо ми це так. Я не люблю фільми. Я не знаю, чи показувала цей жест раніше, це фільми. Фільми. Фільми жахів. Ще раз. Я не люблю фільми жахів. Останні два жести, які я хочу показати сьогодні, найбільш негативні з усіх, але дуже важливі. Це такі жести, як грубий і булінг. Булінг або приниження, або жертва. Оце хтось, хто принижений, або хтось, хто принижує. Грубий виглядає ось так. Ми маємо літеру Г, це можна показувати двома руками. Я зазвичай жести, які можна показувати двома або однією рукою, показую однією, але також є варіація, коли показується двома руками. Це важливо, тому що це вам можуть показати, ви можете не зрозуміти. Можуть показувати це двома руками, можуть однією. Але сам сенс руху в тому, що ми беремо і наче ці літери Г струшуємо. Грубий, грубий, грубий. Або однією рукою. Це грубий. А булінг – це жест, як і жах, доволі дослівний. Ну, тобто ти його бачиш, і навіть якщо ти не знаєш жестової мови, то, скоріш за все, ти приблизно зрозумієш, про що йде мова. Це виглядає ось так. Булінг, булінг. Тобто, наче це чиясь голова, і її хтось принижує. Принижує або придавлює, ну і також емоціями лиця. Також, якщо ти показуєш булінг, то це не дуже передається. Тому булінг, булінг, булінг. Я придумала для цього таке речення, щоб використати по максимуму всі жести, і ви побачили, як їх можна використати в реченні. Я придумала таке речення, що бути байдужим до булінгу – це огидно. Мені здається, коли ти бачиш, як когось принижують, або якщо ти є жертвою приниження, то дуже важливо шукати допомоги. Навіть якщо ти не можеш щось зробити, то бути байдужим до цього, то це дуже недобрий знак. І тому речення «бути байдужим до булінгу» – це огидно. Показуємо ми його ось так.
Бути, як є, бути байдужим. Можемо показувати до, але я казала, що такі приставки, як до, під, там, за, ми їх можемо не показувати. Тому бути байдужим до булінгу – це огидно. Ще раз. Бути байдужим до булінгу – це огидно. Ось. Це були всі жести на сьогодні. Це не найприємніша тема, яку я показувала на цьому каналі, але при цьому вона дуже важлива, тому що е, ну, не тільки позитивні ти маєш знати жести, також важливо знати такі жести, як там війна, або жести, як булінг, коли ти можеш сказати про щось негативне також і донести це комусь. Тому, та, на цьому ми прощаємось. Е, наступні відео будуть на тему погода і природа. А після цього у нас буде узагальнення. Тому ми побачимось вже в цих відео. Я дуже дякую, що ви додивились до цього моменту. Я дуже дякую за те, скільки вас на моєму каналі. Я всіх вас дуже ціную і дякую, що ви зі мною на цьому, <laughs> на цьому шляху. Якщо у вас є якісь ідеї про те, що б ви хотіли вивчити, або є якісь жести, які я до якоїсь теми не показала, а вони вам важливі, то, будь ласка, пишіть в коментарях. Я все читаю, все переглядаю і на все відповідаю. Мені дуже важливо мати від вас фідбек. Ось, це все. Підписуйтесь на мій інстаграм. Ось він. Тому побачимось і слава Україні! На все добре! Па-па!